Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Починаю готувати салат з оселедцем. Що для цього салату потрібно? Зварити дві картоплини, ну, вага десь грам триста, пів цибулини, один маринований огірочок, одне яблучко, е, столовий буряк червоний варений, також грам триста, ось така, ось такий бурячок на цю вагу вийшов. Філе одного оселедця, сік лимонний, небагато, щоб збризкати яблучко, як ми покришимо, і червоний буряк також, кубиками, як ми будемо кришити. Також нам знадобиться для цього салату майонез, трохи олії, цукор, сіль, ну і червон, чорний, вірніше, мелений перчик. Порізала кубиками я вже філе оселедця. Оселедець був великий, то я оце таке тонесеньке філе із черевця не кришила, покладу його в холодильник і буде воно мені на потім. Накришила кубиками картоплю, цибулю, дрібненько накришила також маринований огірочок. Тепер я буду кришити яблучко, трохи вичавлю соку лимонного, збризкаю, щоб яблучко не темніло. Те ж саме я зроблю із столовим буряком. З'єднуємо в мисці всі інгредієнти, окрім буряка. Філе оселедця, картопля, цибуля, яблучко, огірочок. Тепер в салат додаємо сіль і чорний мелений перець за смаком і пару столових ложок майонезу. І все гарно вимішуємо. Підставляємо миску і беремо буряк столовий, який ми накришили і збризкали лимонним соком. Присолюємо також за смаком буряк, додаємо пів чайної ложки цукру. У мене це десь пів чайної ложки така ложечка. Ось так. І столову ложку олії. І все гарно перемішуємо. Беремо салатницю і починаємо викладати свій салат без буряка спочатку. Ось так. Тепер беремо ложку і робимо смужки. Отак вдавлюємо ложкою, туди всередину. І такі смужки робимо повздовжні.
Так. Тепер беремо столовий буряк і заповнюємо ці смужки, які ми поробили кубиками буряка. Ось такий вигляд має салат. Тепер я, у мене вийшла й друга мисочка. Зроблю те саме і салатом в іншій мисочці. Порозкладала я вже буряк. Так. А тепер я накришила зелененької цибульки. Ось. І буду притрушувати салатик там, де це біленьке, де картопля з оселедчиком, отак між буряком. Ось подивіться, який виходить гарний і смачний салат з оселедцем. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!